Ніколи не знаєш, що тобі готує життя на черговому своєму етапі. Чи щасливе розмірене буття в плеканні юнацьких мрій чи зрілих спогадів, а чи тривогу сьогодення, рясно политу сльозами минулого. Було ж їх в житті нашої героїні. Нині, сидячи ось тут, під старою яблунею в садку, який колись разом з чоловіком садила на землі, що стала їй рідною, згадує минуле. Всього було. Раділа сонцю і квітам, які завше коло хати мама сіяла, і її навчила. Раділа друзям-подругам, з якими до школи ходила, перші дитячі таємниці довіряла. Раділа своїй юності, яку навіть війна затьмарити не змогла. Раділа. Така вона зроду була, завше усміхнена, завше щедро роздавала свою радість усім довкола, не ховала її в закутках душі, навпаки, радо й сонячно здобрювала нею все. І досі у глибоких зморщичках ховаються ті юнацькі промінчики, які щоразу з проблиском сонця намагаються вирватися назовні. І вириваються, сліплячи співрозмовника своєю безпосередністю. Поряд з нею розумієш, що час не владний над душею, роки болю, поневірянь, а в певних ситуаціях і зневіри лише відшліфували ті грані багатющої, як всесвіт, душі. І сама вона тепер стала всесвітом, величним, величним всесвітом любові для своїх дітей та онуків і для всіх довкола. А всесвіт, він же безмежний, він безмірний, він поза часом. Такою є вона, Параскева Влащук із Кунина. Тіточка Парасочка, маленька жінка із сонцем в очах. Тут, у Кунині, невеличкому красивому селі, розкиданому на пагорбах Мізоцького кряжу, і живе тіточка Парасочка. Народилась вона на Львівщині, а сюди пішла в невістки після років поневірянь в таборах, років болю і тривоги.
Матері було нас 5 дітей, а брат і сестра одна померли, як в нас проходив фронт, після фронту заболіли дизентерією. І вони до неділі умерли двоє. Брат і сестра. Брату було 12 років, сестрі 4. Була у нас дві корови і кінь. Але того, як би сказати, поля у нас було, тепер я не знаю, морги у нас були, тепер не знаю, те, морги. Та було три морги поля, але ми брали завжди у попа, в найм ми брали наполовину. Ось тим ми жили. А зимою батько ткав по людям полотна.
Тим полотном батько заробляв дітям на освіту. Зокрема, й Парасочку мріяв бачити освіченою, поважною панею, і ніяких коштів для цього не шкодував.
У нас школа через дорогу, отак школа, як ота хата. Так школа через дорогу. Перший клас – рік, другий клас – два. Так 4 до четвертого класу. 4, значить, 4 роки. То так при Польщі було, то при Польщі було. А так, після четвертого, якраз я кінчила четверту, прийшли русські в 39-му році. От, і я ходила в друге село у п'ятий клас. У друге село за 4 кілометри я ходила, 4 кілометри. Після того в мене вже в п'ятого класу, я шостий клас ходила у город Рудки. Називалось, там мене навіть дали в бурсу. Не колись була зараз інтернат, а тоді бурса. Ну і я в шостий клас ходила при німцям, німецьку мову я мала учила.
Мріяла стати вчителькою. Мріяла у великому світлому класі вчити дітей таємницям мови, математики, природи. Мріяла віддати їм всесвіт своєї душі, щоб кожне потім несло його часточку і дарувало іншим. Але мрії не завжди збуваються. Жорстокий світ реалій розставляє свої акценти. Страшні часи настали для українців. В одну ніч великі родини могли загинути або піти на Сибір.
Мама сказала, тепер я тебе В школу не впущу. Тес поховали, а тебе підеш в школу головою в стінку. Мама не дозволила йти. І я не пішла. А як пішла, не пішла, я маю 7 класів. Я грамотна. Мене УПА. Вербують УПА. Що ж, ну, я йду в УПА. А чого пішла? У мене дядько, то татів брат, він був при Польщі в просвіті. І то вже він з просвіти, і тут вже організація УПА, і він теж в тій організації, я пішла в УПА. Присягу прийняла.
Ту присягу пам'ятає досі. Чим вона була для юної Парасочки, тим самим всесвітом, який світлом виходив з її очей і ним же повертався назад, западаючи кожним словом у душу, ще юну, але готову до самопожертви.
Тут мене назначили станичною. А станична не яка ж, станична, треба, прийшли хлопці, треба дати їсти, треба положити спати і треба, щоб глядіти, щоб не русські не прийшли, не побили. І так, і медикаменти, які треба було медикаменти, вона, значить, я повинна була його задавати. То я мала 5 дівчат коло себе.
І півроку не встигла попрацювати. Тільки налагодила сітку, тільки підібрала дівчат надійних, тільки стала працювати, аж тут арешт. Це був березень 44-го. Час, коли після відступу німецьких військ по всій Україні занишпорили загони НКВС, вбиваючи і мордуючи. Їх мета – викорінити із свідомості українців ось те одвічне прагнення волі. Станичну Парасочку взяли за доносом.
Без штанів була, не було нічого, була так спідничка і все. Як дасть проволокою під коліна, сюди во, таке, побачите, задницю блиснула. І то били до сих пор, хоч не хоч, мусиш писати. І то не питали мене, чи ти підписуєш чи ні. Як до сих пор били, поки не підписали. Я сиділа у Корнукиничах в тюрмі, а потім з Коркинич мене забрали в Самбор. В Самборі І там мене і судили на 15 років. 15 років то і 4 пораження. От, я там була. От то мене ще вони тримали у підвалі, і поки не сповнило 17 років. Бо тому що 17, бо я була несовершеннолітня. От, то вони в 17 років мене туди то якраз на Різдво привезли в Воркуту. Вже мене вели на етап. І якраз стояв мій дядько, тобто стрик стояв, татів брат. Каже, що ти призналась? Кажу, я не признавалася, але били.
А що вже били, то били. Як лупоне дротом попід коліна, на ногах не встоїш. Як візьме за коси, намотає на кулак і з усієї сили головою об стіну. Паморочилось, боліло. Здавалося, вмирала, та від кварти крижаної води приходила до тями, і тортури тривали далі. Безконечні тортури. За якийсь час все стихло. Перестали брати на допити, бо на останньому підписали якийсь папір. І поїхали.
А везли в вагонах таких, що в товарняку. У товарняку. Ми, як нема води, то ми з тих цвяхів гризли сніг. Бо то в Воркута то ж холодно вже було, а вже зима. А як привезли мене туди, то такі черевики такі паперові, то є з матерії, два такі, а видали штани ватні і валя, і як його, куфайки у крові такі, що після фронту. А в мене ж були дуже довгі коси. То і я та тих, то нема що тут одіяла, тут різала кусок і тим одіялом закутувала вроді хустину, бо давали шапку.
Як тій нещасній дівчині було звикати до вічної мерзлоти Воркути, можна лише уявити.
В Воркуті ми нас одразу пустили у шахту. У шахту я не робила в шахті, а тільки викачувала воду. Із шахти викачувала на гору, була камеронщиком. І от, але тоді ще в шахті не було тієї, як би сказати, клеть не возила, а треба було йти по трапу. То ми 180 метрів по трапу, 180 вниз. Як ми йдемо, то чоловік каже, що тут таке, зміна йде? Як ми дивимося, то йде, біжить вагонка з углем на нас.
Вагонка з вуглем, то називалося арол. Арол йде. Я впала і вибила руку. От у мене є раз, два, три, чотири. То перше було остеомієліт, а потім туберкульоз кості.
Уже геть знеможену постійним болем в руці відправляють на літо в Інту заготовляти сіно.
Там були червоні пориці, кущі червоних пориць. І от я а з нами конвой поїхав, не то, що ми самі, нам дали хліба, конвой з нами не поїхав. І я що тих коміків міняла за хліб молоко. І на обід, як нам обід, то що я під кущ, під той смородини і хліба так наїлась. Як прийшла, ми приїхали звідти, то мені кажуть, що ти беруть вже на рентген. Тоді зразу рентгену не було. Треба так доску, така доска, 2,5 місяці в доски рука. О, і все. А тоді вже і рентген з'явився. І мене взяли на рентген, і мене кость вже біла. Не стала, була чорна, а то вже біла. Що ти робила? Сіно косила. А що ти їла? Пориці. От каже, вітаміни дали тобі, така є. От я вже після цього мене вже взяли, дай ще санітаркою.
З тих пір порічки завжди ростуть в цьому садку в пам'ять про порятунок від страшної хвороби.
Потім вже в кінець, що мене робили, вже на кирпичний завод цеглу робили, цегли, щоб виробляли. Одна Василь Небіжчик, мій чоловік, був механіком на заводі, але він теж ж був суджений 10 років.
Чи мріяла про втечу? Вряд чи. Та куди ж тікати? Вічна мерзлота довкола.
Де ж ти там втечеш? Куди втечеш? Як кругом холод. Там же ж Воркута все время холодно, то воно там десь то 3 місяці там не є, так що вони той. І за 3 місяці виживає ягода. Ягода поспіває. Це, як його? Морошка, морошка.
І так поволі сплив час покарання. У вересні 54-го звільняють. Відносна свобода п'янить і манить.
Після того я пішла.
Ну, взяли, спитають, дають білет їхати, куди їдеш? Ну, куди ж я поїду? До батька. А батько де? На виселки в Архангельську. І ми прийшли на ну, якщо я їдемо, то я, як би сказати, рішаю і туди їхати до батька. Мати вже умерла, мати там через 2 місяці була, мати умерла. А після і бабуня умерла. Ну я то маю туди їхати. Як ми так на вокзалі сидимо, ждемо поїзда. Вдруг, мені я не знаю, яким чином з нашого села хлопець, він робив в пожарниках з нашого села, навіть ще свояк. Покаже, що ходім до Миколи, ходім. Нас 4 дівчини. О, йдемо до Миколи. А Микола вже жонатий, має вже хлопчика, а вона сама з Тернополя жінка. І він мене призначить, ми то, каже він мені, що ти, куди ти їдеш? Я кажу, що до батька. А покажи на документ, білет. Я дала, а він так раз і порозірвав. От ти вже й приїхала, дура, каже, ти там поїдеш з батьком, будеш доки батько на виселки, то ти будеш на виселки, нікуди. От так, то так і я побула, переночувала.
Наступного дня познайомилася з хлопцем, який стане її опорою. Він теж якраз звільнився. За 10 днів одружилися і влаштувались на роботу, якусь копійчину заробити, щоб додому доїхати. За кілька років народжуються діти, доня і син. Щастю подружжя немає меж, от би ще й додому дістатись.
І я приїхала сюди, до свекрухи, до свекра. Приїхала вже, Олі було, Оля з 55-го року, дочка, а син, оцей Юра, з 58-го. Тут в селі носила пошту 7 років з половиною. Я пошту носила. А тепер після того вже я пішла в півланки, бо мені, бачите, в мене руки, я сюди приїхала, то так і приїхала, з гіпсом приїхала, рука в гіпсі була.
Добре згадує про свого чоловіка, який тут, у Кунині, разом з братом був в УПА. У квітні 44-го він був на Гурбах. Той бій багатьом українським патріотам став могилою, іншим початком поневірянь.
Він був на горбах.
На гурбах він був, там отоє. Да і ще був другий був брат, його Анатолій вже був. То мій Василь, а той брат Анатолію. То вони в Криївку там зайшли. Як вони зайшли в Криївку, знайшли ту Криївку, то звелась таку твою і били під цього. Але ж як забрали їх ровно, звідти пригнали, пішки гнали. І то навіть босяком, бо чоботи познімали, а босяком гнали їх до Ровного. А то було на провесні. Да й вони тоді брат той його Анатолію заслабив, де на тіфу, то його привезли додому, а чоловіка мого засудили на 10 років.
Невдовзі НКВСники спалили батькове обійстя. Залишився лише маленький хлівчик, в якому й тулилася родина. А тим часом Василь гарував на Воркуті, на 29-й шахті. Саме вона стала початком Воркутинського повстання влітку 53-го року. Дивом лишився живий.
Мужські лагера були усібне. От мій чоловік то був суждений, і в них була забастовка. Вони були забастовки. І то їх побили, тоді казав, то, що скільки, що було стільки крові, що того, що вони перегнали машину з водою і змивали кров ту. То він був на 29-й шахті, він тоді, а він догадався в кювет ліг, то йому не попало.
Після повернення розбудували хлівчик, зробили охайну затишну хатину під горбом дорогою на гурби, яку важко помітити, бо захована в вишневих заростях. Очі тіточки Парасочки сонячні. Ні тортури, ні роки поневірянь, голоду й хвороби на чужині не витравили в них сонця. Світила подругам у таборах, світила коханому на чужині, світила дітям. І досі Господь дає гострий зір.
Ви не вірите, що я, якби ви зайшли в церкву, побачили, скільки я рушників вишила у церкву, 7 рушників. І зараз я ще вишиваю.
Поволеньки, спираючись на два ціпки, йде до хати, хоче показати рушники. Ходити важко, але і сидіти, каже, не можна, треба ворушитися.
А зараз я живу, як пані, я тепер живу. Палки, без палок нікуди.
І робити нічого не можу. Нічого не можу. Місяць Оля приїжджає, дочка, вона зараз на Волині, вона має приїхати в неділю. Вона то приїде от місяць, вона треба, місяць він то є. І вже так 5 років мучаться зі мною.
Ось така проста її мова. Ось так тихо живе в невеличкій хатині з рушниками на образах, на чужині, яка за стільки літ стала рідною. Кілька літ тому ще городи обробляла, та після хвороби вже не може, каже, панська болячка, нічого робити не дає. Замовкла. А в глибоких зморщичках і досі ховаються ті юнацькі промінчики, які щоразу з проблиском сонця намагаються вирватись назовні. І вириваються, сліплячи співрозмовника своєю безпосередністю. Такою вона була, такою вона й залишилася. Тіточка Парасочка, маленька жінка із безмежним сонцем в очах.